Всім привіт! Ось готуємо територію, де в мене була мальвіна. Все вже прибрано. Ось голі бугри. І тут будемо робити рядочки отак. Тому що під уклоном виходить, що там поливається, а зверху ні. Зверху хуже поливається. Тому будемо робити ось так упоперек бугри. Спочатку, звичайно, заллєм, потім перемотоблочимо, потім удобримо, потім ще раз перемотоблочимо і будемо робити бугри. Ну, річ не в цім. Я хочу показати свій ще один експеримент. Так як у мене тут полуничка вже росла дуже, ну, більше 2 років, здається, 3. Здається, це третій рік був. І, ну, там була друга річка, а тут була вже третя річка. Тож ми її видалили. І ось ці послідні бугри, тут у мене була сенсація і мармелада. І в мене не було куди висаджувати кавуни, так як мені он ті хлопці дали розсаду, у них залишилась та, що вони висаджували на поле. І я висадила ось сюди, тому що в мене не було вже де висаджувати. І я висадила на полуничні бугри. Я вже так не в перший раз роблю. І ось які у нас уродили кавуни. Ми тут уже бур'янець вирвали. Звичайно, ми тут уже рвали кавунчики. Ось такі кабанчики лежать, гарненькі. Ось взагалі здоровенний, десь біля 10 кілограм. Ось один, правда, спікся. Ось які лежать. Були тут і чорні, ну, темно-зелені, але ми їх вже повиривали. Ну, тепер залишилось зібрати кавунчики. Вони вже всі стиглі. Ось. Ну, вже стиглий. І п'ятнишко єсть. Тож мій експеримент удався.
Ой, ось такий кавунчик. Ось. І там далі ще єсть. Тож саме краще, звичайно, на буграх, на плівці. Без плівки не виростуть кавуни дуже великі. Ось навіть, ось є ще. Ось ціла куча кавунів. Так що збираємо <laughs> останній урожай кавунів. Там, де в мене було під агроволокном, під білим, рано, ті, що пережили у мене заморозки, то там взагалі нав'язалися ще нові. Ну, вони, звичайно, невеличкі такі кавунчики, але солодкі, добрі. Ну, ми вже там вирвали бур'ян. Тож, <laughs> звичайно, якби у мене любили квашені кавуни, можна було б квасити такі невеличкі кавунчики. Ну, а можливо, і на квасю. Тож, ось такий у нас дуже гарний сезон кавунів в цьому році. Найбільший кавун зараз зважу. Чоловік вирвав, приніс, тому що я його не дотаскаю додому. Також ось наш урожай полуничний нарвали. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Десь 20 кілограм нарвали полунички. Сорти тут різні: Кабріло, Мурано, Хадемар, Кабріло. Ну, різні тут сорти. Ну, а вон лежить той кавун, який зараз ми зважимо. Ось кавун, який ми зірвали. 13 500. Чоловік казав, щоб 13 700 зважив. Ну, Можливо, він неправильно <laughs> зважив, але кавун шикарний. Ось такий здоровенний. Звичайно, ми його не розрізаємо, тому що ми його просто не з'їмо. Можливо, коли збереться сім'я, то, можливо, розріжемо. А зараз є трішки менші кавуни. Ось такі. Зараз ще покажу. Ось такі. Ось такі. Теж гарненькі. Цікаво, може хтось знає, як зберегти до Нового року. Ну, якомога довше кавуни. Поділіться, будь ласка, рецептом, як його зберегти. До речі, сьогодні відкрила уже раніше, ще не ніч, ще 7 година. Я відкрила полуничку, нехай адаптується. Із оцих 4 ящиків я 3 стаканчика прибрала, тому що вона просто не пустила корінь. Ні, ще ось один є. Ще ось один є. Я просто не побачила. Ось так. Чим гарно в стаканчиках, тим, що вони не заражають друг друга грибковими хворобами. Якщо ось так згнив один, то ті будуть далі рости. Ну і багато, довго ж я не показувала вам свої маточники. Ось в якому вони вигляді зараз. Тут у мене десь приросло, десь стоять стаканчики, касетка. Ось так. Ось так. Ця розсада деяка вже готова, деяка буде готова через півтора тиждень, півтора. Ось так. Ну і тут прибираємо, де кавуни, вже повиривали бур'янчик. І тут койди малесенькі такі позав'язувалися. Ось. Ось такі. Койди ще й диньки є.
Ну, вже кавунно-динний період у нас закінчився. Підходить до кінця. Залишилось зібрати остальне. Ну, ще дині є койде. Дуже багато динь попідгнивало, тому що попеклися на сонці. Так як у нас були вкриті тільки кавуни, дині я не вкривала. Тож дуже багато попеклося, ось, як бачите. Ось. Начебто динька гарна, але вона спечена. Ну і такі невеличкі кавунчики Crimson Sweet, вони дуже солоденькі і смачненькі. Ось такі. Це вже другий урожай. Це зав'язалось вже після того, як ми зібрали тут весь урожай. Дивлюся, вже можна буде деяку підкопувати, пробувати. Але не вся поприростала. Ну, нічого. Тож, що б я сказала за вирощування кавунів і динь, який підсумок? Обов'язково треба брати сортові рослинки або гібриди. Ну, краще, звичайно, гібриди. Вони більш виносливі і менше хворіють. Менше хворіють і дуже гарно, ну, хороші виростають, великі. Тому що, якби отакий урожай був, як оце, це вже другий урожай, то, звичайно, було б не дуже приємно такі виривати кавунчики. А всі ж хочуть, так як і полуницю найбільшу вирвати, найбільшу ягоду виростить. Найбільша ягода в нас була в цьому році 100, ні, 85 грам, здається, Азія.
Ну, а кавун у нас 13,5 кг. Це перший кавун у моєму житті, який виріс до таких розмірів. Звичайно, якби я приділяла їм більше уваги, то, можливо, виросли б і більші. Але в мене, як завжди, не вистачає часу. Тому що полуниця требує дуже багато часу. Приділяю дуже багато уваги вирощування саджанців. Проходить урожай спочатку в теплицях, потім на ґрунті. Ну, а далі вже йде розсада. І розсада в мене закінчується аж у листопаді місяці. Навіть буває, що я відправляю і в листопаді, хто просить десь там із Миколаївської, з Одеської області, де тепло, де зими майже немає. Там воно приживається краще, звичайно, тому що довше теплий період. Зараз ось почало холодати і почала полуничка пускати активно вуса, дуже гарно коріння пускає, тож це самий хороший час для висадки полуниці. В жару, звичайно, можна висаджувати, але якщо є хороший полив і є час знаходитися там майже кожного дня, тому що кожного дня треба слідкувати за тим, як розвивається полуничка, чи її побризкати, чи її полити, чи якийсь шкідник напав, то, звичайно, постійно треба за цим слідкувати. І от розповідала про кавуни і з'їхала знову на полуницю. Я просто не виправна, мабуть. <laughs> Тому що полуниця в мене на першому місці. І так, вирощування кавунів. Тільки розсада в стаканчиках рано. І бажано, якщо хочете виростити ранній урожай, то накривати хоча б під агроволокно. Так як в цьому році мінус 3 було, говорять, що якщо плюс 8 і нижче температура, то кавуни не витримують, вони не дадуть хорошого урожаю. Ну, я думаю, що в мене було нижче, тому що було мінус 3 на вулиці і під агроволокном, але вони були на плівці на чорній, то, звичайно, чорна плівка трішки гріла, то була там плюсова температура.
І вони в мене не змерзли. Ті, що я вам тільки що показувала, ті, що росли на полуниці, ті висаджувала я вже після заморозків, і вони не стресували через таку температуру низьку. І, звичайно, виросли дуже гарні, великі. Хоча з підживлень майже не було нічого. Підживлювала я тільки монофосфат калію, кальцієву селітра, це ще до цвітіння. І коли почали квітнути кавуни і в мене не було зав'язі, ще чоловік говорив, тебе там не буде нічого, тому що там зав'язі немає. Я взяла витяжку із водорослів, це мікроелементи із бором, і побризкала. І подивіться, який гарний в нас урожай на кавуни був. Я навіть сама здивована, просто здивована. Тому, щоб були гарні кавуни, не ігноруйте підживлення мікроелементами із бором, коли кавунчики цвітуть. Ну, так само ж і диньки. Взагалі, я думаю, що от кавуни — це ж ягода вважається, тож по підживленням, по догляду вона схожа, мабуть, на полуницю. <laughs> Я так думаю. Всі рослинки майже однаково потребують. Ну, не однаково, звичайно. Якась рослинка любить більше фосфору, хтось більше азот, хтось більше калій. Тож, <laughs> звичайно. Ну, я задоволена минулим сезоном, полуницею задоволена тільки десь процентів на 70, тому що були заморозки, дуже багато померзло, постраждали середні сорти найбільше і частково пізні. Ось так вийшло, що ті найбільше постраждали. Можливо, тому що ми їх не накривали. У нас накриті були тільки ранні сорти, ті, що вже зав'язали ягоду, і ми старалися спасти ягоду. Тож ось так. Всім добра, миру, всього найкращого. І все буде Україна. До побачення.